Безкоштовні послуги юристів та кваліфікованих психологів для військових ветеранів та сімей полеглих воїнів, поранених та зниклих безвісти можна отримати у ветеранському хабі Ужгорода. Відкрили його тут близько 4 місяців тому.
Хтось стикався з певними бюрократичними проблемами, проблемами в вирішенні своїх питань, там, наприклад, після поранень, лікуванню, виплат і так далі. Було дуже важко людям, особливо коли вони ставали обмежено дієздатними або недієздатними. Сім'я в розпачі, звісно, після загибелі там свого чоловіка, чи свого сина, чи свого батька. Їм було не до того, їм було дуже важко вирішити якісь певні питання. Тому ми створили певний простір, куди може звернутися ветеран, військовослужбовець, члени його родини, де він буде себе відчувати як вдома. По-перше, він тут може просто поспілкуватись, можливо, поділитись певним досвідом, можливо, його проблеми вже хтось вирішував, стикався з ними. Також тут він може пройти консультацію у психологів. І у нас хлопець Василь Товт, він надає психологічну допомогу за принципом рівний рівному, адже він сам отримав важке поранення, і він не просто кваліфікований психолог, а він також був там, де й ті хлопці, які до нього звертаються.
Колишні військові підрозділу «Карпатська Січ» розповідають, повністю профінансували відкриття хабу самотужки. Воїни створили фонд і давали побратиму по 10 тисяч гривень кожен місяць. Саме цей крок допоміг швидко і якісно облаштувати простір.
Нам пропонували, казали, там робіть, пишіть певні проекти, шукайте там донорів і так далі. Ми розуміли, що, по-перше, у нас тоді не було часу, у нас майже нікого не було вдома. Тобто я, наприклад, був після поранення вдома, почав цим займатися, Тарас допомагав, наш побратим. Хто був вдома, тим та й займався. Власними коштами, зарплата, слава Богу, Збройних сил України непогана, якщо бути на передовій, скидувались. Отримали також невеличку допомогу на меблювання одного з приміщень від міської ради Ужгорода. І близько 4 місяців тут проводились там ремонти, певні дії.
У пам'ять про своїх побратимів засновники хабу встановили полотно із зображенням полеглих героїв. Вдова одного з них отримує тут психологічну та юридичну підтримку.
Коли сталася біда, потім пройшло 2 тижні і прийшлося займатися юридично документами, щоб діти, наприклад, були соціально захищеними. Ми особисто сюди будемо приходити просто поспілкуватися. Навіть дітям цікаво слухати розповіді про те, як жив чоловік там на війні. Тепер вони можуть це почути від побратимів.
У хабі працюють як досвідчені юристи, які надають якісну підтримку, так і психологи. Не всі військові, які приходять до хабу, зізнаються, що потребують моральної підтримки, проте все ж наважуються відкрити душу професіоналам. Іноді підтримки психологів недостатньо, тому представники хабу починають співпрацювати із психотерапевтами.
Я не була в окопах, я не можу бути рівна рівному хлопцям, але я можу підготувати тих, хто був, надати їм свої знання, навички, техніки психологічні, і вже вони своїми побратимами будуть проводити ці групи.
Ще два кабінети в хабі доробляються, там буде навчальна зона. Незабаром тут можна буде проводити бізнес-форум для ветеранів, навчання і тренінги. Хаб відкритий до співпраці з усіма благодійними організаціями і волонтерськими рухами.